Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів, з вами Нік Дотошний. І як ви догадались по назві відео, сьогодні у нас на огляді новинки від торгової марки ProCraft.
I got sun, but all I want is thunder. Waiting for a darker day. All the people in
Друзі, відразу вам хочу сказати, що всі ці біти у всіх цих наборах виготовлені із сталі S2. Так, глянемо набір BS56. Відразу скажу, що в ньому 56 одиниць. Верхня частина набору йде прогумована. Набір нормально зачиняється. Що мені відразу сподобалось, коли я відкрив набір, що, як бачите, біти мають різні позначення. Якщо, наприклад, вам треба звичайна біта на шліц, ви бачите, вона позначена чорним кольором. Не треба придивлятись, а, як скажу вам відверто, мені як майстру легше орієнтуватись по кольорам. ПЗ-ки позначені жовтим, а PH біти позначені оранжевим. І ще покажу, що додатково на бітах є позначки. Ось бачите, PH1 і PZ1. Друзі, відразу скажу, що біти досить нормально фіксуються в своєму кейсі. Продемонструю, що біти взагалі не вилітають, нормально тримаються. Так, погнали далі. Тут, як бачите, також іде все по кольорам. PH-ки помаранчеві, PZ-ки йдуть жовті, торкси без отворів йдуть червоні, торкси з отворами позначені синім кольором і звичайні шліцеві чорним. Також, друзі, хочу показати, що в цьому наборі йде магнітний тримач. Магнітний тримач, бачите, можна затискати безпосередньо в імпакт. До речі, ці більші біти також підходять до імпакту. Так, давайте продемонструю, як біта вставляється в бітотримач. Юбку патрона не треба відводити, вона просто так защолкується, щоб зняти, тоді безпосередньо вже відводити юбку. І як бачите, ця юбка патрона рухома, що зручно буде працювати. Так, і відразу перевіримо, чи нормальний стоїть магніт в цьому бітотримачу. Як бачите, магніт тут дуже нормальний і без проблем саморізи піднімає. Наступний набір розглянемо BS37, тобто на 37 предметів. Має ось таку застібку. Хто мене давно дивиться, той знає, я завжди кажу, що великі справи впізнаються з малих. Покажу поблизу, як виглядає магнітний тримач. Як бачите, перше, дуже класно, що він має спеціальну форму, це щоб легше було його брати пальцями. І також мені сподобалося, що ProCraft взяли, прям забрендували цей бітотримач. В цьому кейсі для біт мені подобається, що в завісах, як бачите, йде металевий штифт. З одної сторони розташовані 50 мм біти, з іншої 25 мм біти. Але це все класно, що це все діло виймається.
І ви можете в цьому кейсі під себе розташувати біти так, як вам подобається і як вам найзручніше. Допустимо, ви працюєте більш 50-мм, щоб вони вам були під рукою біля магнітного тримача, а маленькі, наприклад, можна розмістити також в такому порядку, як вам подобається. Чи ось так догори, чи ось так донизу. Також покажу, що в комплекті дві головки на 6,8 нут-драйвер для покривельних саморізів. І, як бачите, два адаптера, один із них на 1/4, один із них на 1/2. Все це можна діло, як бачите, встановлювати в імпакт. А ось тут магнітний тримач зроблений трішки по-іншому. Її треба засунути допереду і тоді безпосередньо встановлюється біта. Щоб зняти біту, також легко. Раз, допереду посунули, вона практично сама у вас вистрілює. Так, давайте перевіримо, як магнітить цей магнітний тримач. Як бачите, без проблем піднімає саморізи. В принципі, нормально це враховувати це, що він ще новий і біти взагалі ще не намагнітились. Якщо постійно працювати, встановлювати біти, чим більше ви працюєте, тим більше буде у вас намагнічуватись біта. Так, розбавлю трішки огляд ось таким набором точних викруток. Набір на 28 одиниць. Модель набора PRSS 28. Ось так виглядає цей набір. Збоку має таку застібку. Відразу хочу, друзі, звернути вашу увагу, як бачите, всі біти стоять під нахилом, під певним кутом, тобто це для зручності, щоб вам зручно було винімати біту. Цей набір більш призначений для таких точних робіт, там якісь комп'ютери, плати розбирати, щось таке маленьке. Покажу, як виглядає бітотримач ручка. Відразу скажу, що прогумована, і хочу вам сказати, що ця ручка зроблена з храповим механізмом. Тобто можна крутити вліво, як чуєте, є тріщітка, і можна крутити вправо, або посередині ставити, це є режим фіксації. Давайте попробую розібрати свій старенький тестер. Бачите, тріщітка, все працює. Ось ми відкрутили. І відразу хочу сказати, що бітотримач тут також іде магнітний, як бачите, гвинт примагнічений. Також хочу показати одну дуже важливу деталь, що в цьому комплекті є подовжувач. Подовжувач, до речі, також магнітний. І ось, будь ласка, маєте довгу викрутку, якщо кудись треба підлізти в важкодоступне місце, ProCraft без проблем з цим справиться. Опа! Ну що ж, друзі, давайте разом з вами подивимося, по чому на є-каталог продають різні торцеві голівки та й біти. Адже на є-каталог найзручніше шукати та порівнювати усякі різні товари від різних інтернет-магазинів. Як завжди, справа, бачите, є дотошний фільтр, де ви зможете обрати більш дотошніше під себе, а зверху є фільтр по виробниках. Вибираєте ProCraft, І відразу видно, скільки є біт і голівок від торгової марки ProCraft. І також видно, що продають різні інтернет-магазини. Отож, друзі, кого цікавлять біти і голівки, як завжди, я залишу посилання в описі під відео. Нехай щастить! Так, далі розглянемо вже більш універсальний набір біт з викруткою на 46 одиниць. Модель SS46. На цьому кейсі точно такий самий замок. І забув сказати, що і на цьому, і на попередньому, ось тут, як бачите, в завісах вставлений металевий штифт. Як бачите, також дуже добре зафіксовані тут всі біти, викрутка і головки. Ось я перевертаю і абсолютно нічого не вилітає. Покажу зблизька, як виглядає викрутка. Все, що в чорному кольорі, це все йде прогумований корпус. Викрутка має таку спеціальну форму, щоб було її легше тримати в руках. Бітотримач. Також бітотримач тут іде магнітний. І, як бачите, є ось такий подовжувач. А в подовжувачі, як бачите, стоїть уже ось такий кульковий фіксатор. Так, давайте перевіримо, чи магніт буде нормально намагнічувати саморізи. Як бачите, без проблем магнітяться. Стоять всюди в Procraftах хороші магніти. Ось дивіться, друзі, я вам тут розповідаю про біти, і мені попадаються ось такі маленькі біти. Я беру викрутку і думаю, блін, а куди її тут ставити? Вона ж тут як олівець в відрі болтається. Все дуже просто, в подовжувачі є спеціальний отвір під ці маленькі біти. Вони також подовжені. І як бачите, ця маленька біта нормально тут фіксується. Так, наступні розглянемо біти чорні, торсіонні, іменно для імпакта. Як бачите, 41 одиниця їх тут. Модифікація комплекта EBS-41. Покажу, як виглядає застібка. Також, як бачите, є ось тут металевий штифт. У цьому наборі також достаються прямо всі біти з тримачами, і можна під себе це все регулювати, складати, як вам подобається, виставляти, як вам зручно, якими ви найбільше користуєтесь, такі ставите під себе. Зверну вашу увагу, що є два магнітних фіксатора біт, але розповім зараз, чим вони відрізняються. Ось цей іде звичайний. Відразу кажу, що магніт дуже хороший. По традиції продемонструю на саморізах. Друзі, і це нова біта, тобто вона перший раз встановлюється. Чим більше користуєтесь, тим більше вона буде намагнічуватись. І тепер розповім про ось такий бітотримач. По-перше, добре, що в ньому ця люлька прокручується. Сюди поміщаються звичайні 25 мм біти. Також це все діло магнітне. Це біта з люлькою зроблена для зручності. Ось ви, наприклад, працюєте великим саморізом, сотим, там немає різниці яким. Встановлюєте сюди саморіз і закручуєте, і, будь ласка, і ось так тримається. Це дуже зручно для тих людей, хто працює там імпактами чи шурупокрутами на висоті і працює однією рукою. Так, друзі, ну тепер черга дійшла до самого великого набора на 101 одиницю. Цей набір має з двох сторін защолки.
Також дуже класно, що всередині, як бачите, йде металевий штифт. Ну і як бачите, цей набір йде вже такого широкого використання. Зараз дотошно все розповім. Три перових сверла, які можуть підходити до імпакту, це 16, 18 і 22. Як бачите, біти сині торкси, жовті хекси, шліцеві йдуть тут вже червоні, PH помаранчеві, і ось тут PH помаранчеві, і PZ йдуть вже синього кольору. Також дуже класно, що в цьому наборі йдуть обмежувачі на сверла. І, звичайно, шестигранник для тих обмежувачів. Як бачите, є 4 обмежувача. Закрутили обмежувач і працюєте. Покажу, які тут головки йдуть: 4, 5, 5,5, 6, 7. Як бачите, практично всі. 8, 9, 10, 12 і зенкер. Ну, сверл тут, друзі, як то кажуть, до вибору, до кольору. Є 6 сверл по бетону. До речі, покажу, що в сверлах для бетону стоїть трикутний хвостовик. Це дуже добре, тому що дуже добре затискаються такі сверла в кулачковий патрон і не прокручуються. А сверл по металу, як то кажуть в народі, любая 8 від 1,5 до 8. Ну і, звичайно, є 6 сверл по дереву. Класно мені сподобалось, як ProCraft тут придумали з бітотримачами. Яку вам біту треба, ви піднімаєте догори, достаєте біту. Дуже зручно, не треба ось так пальцями з-під низу лізти. Всі ці бітотримачі кейса піднімаються догори. Ну і, звичайно, друзі, все це в цьому кейсі достається і можна переміщати, як вам потрібно. Так, друзі, давайте зараз закручу турбогвинт і заодно хочу перевірити якість біт. Взяв торкс. І давайте зімітуємо, ніби я погано засипляю і погано попадаю. Ви відчули, пішло пару таких жорстких ударів. Як бачите, з біти абсолютно нічого не сталося. Як бачите, з біти абсолютно, абсолютно нічого не сталося. Покажу зблизька. Нормальна робоча біта. Ось, будь ласка, кому цікаво, торкс гвинту повністю, повністю злизало. Так, і тепер спробую ці світлі біти. Також на них вказано S2. Давайте також зімітуємо прокручування біти. Так, покажу зблизька, що абсолютно, абсолютно нічого не сталося. Біта витривала. Ну і покажу зблизька, що сталося з гартованим саморізом. Так, ну і давайте ще спробуємо сверло по металу 10 мм.
Заточені під правильним кутом, це можна бачити по стружці.
Так, друзі, давайте перевіримо кейси на витривалість, але відразу скажу, що не всі такі суперпрочні. Ось я виберу самі прочні, це є імпакт, ось такий набор біт і набор біт з викруткою. Ці більш такі ніжніші, то ми їх не будемо переїжджати колесом. Бачите, ну сам пластик не тріснув. Ось тут, де завіса, просто можливо, може трішки наперекосяк пішло, але сам прикол, що сам пластик витримав, розумієте? Але все відкривається, все працює. Трішки тріснуло. Але відразу скажу, що воно не розраховано переїжджати автомобілем. Це просто відщелкнулося. Ось, будь ласка. Ось цей кейс, я думаю, буде такий самий по витривалості. Давити я його не буду. Ми вже знаємо, що пластик не трісне, тому що чого не давлю, бо хочу розіграти. А ось це, я думаю, буде найвитривалішим. Так. Так. Що в нас тут відлетіло? В принципі, саме шкло, як бачите, ціле. Далі защолка ціла. Ага, відлетіло це. І зараз ми знайдемо. Де воно? Але воно не поламалося. Дивись, просто відлетіло. Бачиш? Просто відлетіло, але воно, походу, не поламалось. Тобто його можна зібрати. Ось цей кейс буде найвитриваліший. Ну, ось вам, друзі, і ProCraft. Зараз я зберу і все буде працювати. Раз, раз. Прошу. Дуже все працює, нічого ніде не тріснуло. Ось цей кейс най-найвитриваліший. Головне, що оце стекло ціле. Для чого я це робив? Якщо він десь впаде, стекло вам не трісне.
Отож, друзі, а кого цікавлять набіри і викрутки від торгової марки ProCraft, на офіційному сайті є великий вибір. І як і обіцяв, ці викрутки і біти я розіграю між вами. Що треба, просто пишете коментар більше, ніж 7 слів і зі словом ProCraft.